Вітання всім, хто любить українську прем'єр-лігу. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. На зв'язку дев'ятнадцятий тур «Зоря», яка свої домашні матчі грає тут на «Динамо», приймає львівський «Рух». «Зоря» – найвидовищніша команда чемпіонату України. тридцять дев'ять забитих, двадцять п'ять пропущених, і це після вісімнадцяти ігор. Сьогодні перший матч як головного тренера «Руха» Віталія Пономарьова, і це, напевно, головна подія, яка сталася ось це паузу у паузу міжнародних матчів. І сьогодні новий коуч Віталій Пономарьов ставить такий склад зі старту. Юрій Паньків у воротах, сімдесят дев'ятий номер. В центрі оборони дев'яносто другий Богдан Слюбик, двадцять дев'ятий Роман Дідик. Праворуч на фланзі Віталій Роман, дев'яносто третій номер, ліворуч Ростислав Лях, номер сімдесят три. Це оборона команди. Номер Ец, номер тридцять п'ятий Едсон, бразильця, і номер шостий Олексій Довгий, два опорних півзахисники. Атакувальні хави номер сьомий Юрій Климчук, номер тридцятий Талес і одинадцятий Вів Соломон Отабор. Ярослав Карабін, форвард, двадцять другий номер. Рефері Віталій Романов і його асистенти. Зараз вони готуються розпочинати цей матч. Матч, в якому Патрік Ван Леувен вітає свого колегу, для якого сьогодні перший матч, ще раз наголошую, як головного тренера, не як помічника, не як старшого тренера Ю дев'ятнадцять, а саме як тренера дорослої команди. У Патріка Ван Леувена склад такий. Олександр Сапутін, воротар номер перший. В обороні праворуч номер другий Богдан Будко, тридцять другий Максим Імереков, капітан команди, і сорок четвертий Арсеній Батагов. Це двадцять. Кутовий, ось іде подача Талеса на ближню стійку. Удару поки що немає. Довгий, Довгий б'є! Сапутін відбиває. Олексій Довгий, м'яч залишається у грі. Климчук на виконання над воротами. Пробив Юрій, відповідь Руха і дуже-дуже солідна відповідь. Ось Олексій Довгий намагається пробити, але так вийшло, що першим дотиком обробляє м'яч. І ось Климчук. Климчук, зрозуміло, що намагається підняти м'яч, виконати у дальню дев'ять. Ми ще раз розділяємо цей епізод на два. В першу чергу хочеться сказати за Олексія Довгого, якийсь в такому режимі, в такому типі вже забив три м'ячі у цьому чемпіонаті. І тріщина у кістці обличчя. Ну а Дідик повертається. І зараз він обороняється проти Дениса Антюха. Той виконує передачу на Булецу. Булеца. Шанс пробити, віддати пас. Дришлюк! Ні, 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 так не заб'єш. Треба краще виконувати центральному півзахиснику Зорі. Було ж видно, як намагається пробити Кирило і що він хоче зробити. Зараз його партнер, колишній по чемпіонській збірній України Ю двадцять Сергій Булеца віддав передачу, дуже чітко віддав, продовжив на Кирила Дришлюка. Поспіль у чемпіонаті Русин атакує на лівому фланзі. Назарій передачу виконує, м'яч у Булеци, той його погано обробив, але ось відскок! І Антюх пробиває вище воріт. Тепер уже сімка Зорі відповідає Климчуку на подібний момент. Ось два сьомих номери у приблизно однаковому стилі Уже мали шанси забити, намагаючись на виконання у дальню дев'ять пробити. Плюс-мінус однакова точка, але дзеркально в іншому штрафному майданчику з іншого флангу. Русин, проникаюча передача в штрафний майданчик. Падіння Дришлюка і пенальті ставить Романов. І зараз атакують Романова усі футболісти. Пів команди, пів команди Руха проти головного арбітра. І Віталій Романов залишається зараз сам на сам з ними, оскільки вар у нього немає. Давайте дивитися повтор. І ось він дотик, і ось він удар Слюбика. Слюбик атакує суперника. Давайте ще раз подивимося, хто перший на м'ячі. Ось Дришлюк е- нібито проштовхує його, так, перший. І далі дуже необережно Богдан Слюбик грає проти Кирила. Ось, здавалося, така йде передача Русина, її читають захисники, все просто. Не встигають за суперником, фолять. І ось він, дуже хороший шанс забити. Сергій Булеца, пенальті проти Юрія Паньківа. Булеца б'є і забиває під стійку один нуль. вісімнадцята хвилина, нуль нуль секунд. Зоря один нуль. Читали ми, звичайно, ось цю ситуацію, що гол дуже близько. Вдається командам створювати гарні атакувальні моменти. І ось він прийшов з пенальті. Ще раз дивимося, Сергій Булеца дуже точно. Навіть якби Паньків вгадав кут польоту м'яча, треба було ще дістати його. А так Паньків полетів в інший кут. Ось хороший удар. Для Сергія у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі це вже шостий м'яч. Він вибивається у найкращі бомбардири Зорі. Багато гравців красивих рішень на чужій половині поля. Не в останню чергу, звичайно, що це більш активна захисна робота суперників. Але зараз у захисті помиляється рух, і Русин забиває. Пройшла атака в дві передачі, і Назарій Русин робить те, чого він дуже і дуже прагнув увесь цей матч, і не тільки цей, а й попередній поєдинок проти «Динамо». Назарій забиває третій м'яч у чотирьох останніх поєдинках. В прекрасній формі форвард Зорі перебуває. Зараз він ще раз це доводить. шістдесят четверта хвилина. Гол. Дивимося. Батагов знову розпочав атаку передачі. Передача на Дришлюка. І ось Вантух. Для чого він виходив? Він виходив для того, щоб робити такі передачі. У штрафний майданчик, будь ласка, задумка Патріка Ван Леона е, працює. Працює вона дуже швидко. Йде точна подача, випереджає Дідика Назарій Русин і замикає у дуже хорошому стилі цю передачу. Паньків дотягується, втім відбити такий удар з близької відстані складно. Патрік Ван Леон вкот.
Соломон. Тягне англієць м'яч, прострілює зараз здорово момент. Климчук забивати! Поперечка! Поперечка не дає руху шанс на порятунок, можливо, цього матчу. п'ятнадцять хвилин залишається. Такого моменту у львів'ян сьогодні ще не було. Щоб аж настільки близько до голу. І як і у першому таймі, Климчук бив на виконання у дальній кут. І зараз взагалі без варіантів для воротаря. Юрій не забиває. сімдесят шоста хвилина. Ну, ось він момент, який міг допомогти сьогоднішньому матчу зловити інтригу. В першу чергу, це з точки зору вболівальників руха можна говорити, оскільки певна абсолютно зрозуміло, що фанів Зорі все влаштовує, рахунок влаштовує, те, що відбувається загалом за виключенням, за винятком цього моменту. І ось е, цей удар в поперечку може дати нашому матчу новий драйв. Нарешті пройшов пас Соломона. Забули Климчука, ось чи не перша така колективна помилка центру оборони Зорі, коли і Батагов, і Мереков не встигли до м'яча, і Батагов уже тілом своїм стрибав, уже намагався зробити підкат рукою, головою, чим завгодно. Ну, в такій ситуації, звичайно, ти не думаєш, яку частину тіла підставляти, ти хочеш просто врятувати ситуацію. Теоретично м'яч міг влучити навіть у руку. Не скільки фізично, скільки психологічно важливі секунди для руха. Ще один момент, коли не вдалося, ще одне треба повертатися назад. Ось Погорілий, забивати можна і забиває Владислав Погорілий! Його перший гол у дорослому футболі. вісімнадцятий номер Зорі виходить і, як ми з вами говорили сьогодні, має бути у цього хлопця шанс. Він може виникнути для того, щоб нарешті, нарешті зробити собі е, гол. Нарешті зробити собі гол за дорослу команду. Найкращий бомбардир юнацького чемпіонату України, вихованець Шахтаря Владислав Погорілий, забиває і робить три нуль. Дивимося атаку. Вантух отримує передачу від Снурніцина. І Снурніцин в один дотик запускає на Погорілого. Він знаходиться за лінією м'яча, немає ніякого офсайду. Приймає правою ногою і лівою пробиває з відскоком від газону повз голкіпера. Дуже е, точний удар. Дуже гарна робота форварда в цій ситуації. Відчував він ворота, відчував, де голкіпер. Бачимо, що дивився на м'яч, але знаючи, в який кут хоче пробивати, Владислав. Загалом спокійна перемога луганців, які набирають сорок очок після дев'ятнадцяти турів, і вони залишаються на третій сходинці, і в них на чотири очка залишається більше, ніж у київського «Динамо». Над Зорею лише дві команди, Дніпро один та Шахтар, і причому зовсім дуже скоро у Зорі е, буде поєдинок із Дніпром один в наступному турі Кривбас. Зоря. Теж складний матч луганців проти команди Юрія Вернидуба, колишнього тренера. І потім один із центральних поєдинків усі, усього сезону Зоря Дніпро один. А поки що ми дивимося ще раз ті голи, які сьогодні залітали. Або ж хтось із вас, можливо, дивиться їх вперше. Сергій Булеца. Ось вона комбінація Батагов, Дришлюк, Вантух, Русин. Це два нуль. Назарій забиває третій м'яч у чотирьох матчах. Це шістдесят четверта хвилина, і якраз ще раз підкреслюю, що Вантух, автор результативної передачі, лише кілька хвилин до того вийшов на футбольне поле. Ну і гол номер три. Комбінація, яка знову почалася у глибині. Прекрасний почерк Зорі, дуже приємний, гарний. Ось коли ось такі швидкі атаки проходять, все поле проходиться в чотири-п'ять передач, п'ять-шість дотиків. Ось Батагов розпочинає цю атаку, віддає Снурніцину. За Снурніциним не встигають, не встигають розібратися з цією достатньо простою комбінацією. Всі футболісти Руха дивляться, дивляться на те, як м'яч доходить аж до їхнього штрафного майданчика, і на те, як Паньків залишається один в один проти суперника і проти великих воріт, в які влучає Владислав Погорілий. три нуль. Дякую за увагу. Донатьте за ку ар-кодом на Збройні Сили України і дивіться гарний футбол, дивіться українську прем'єр-лігу. Для вас цей матч коментував Володимир Звєров. До побачення.